Зараз буде розпаковка. Хлопці зараз вскривають контейнер. Тут нам доїхав наш EMTOP-чик. Будуть розвантажувати. Продукції дуже багато, роботи багато. І зараз в основному розкажу вам детальніше. Що ж, отримали ми чергову поставку продукції EMTOP. Зараз хлопці розбирають, розпаковують, і я вам покажу невеличку наявність складу. EMTOP, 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 EMTOP. Тобто це лише частина фактично, дуже велика наявність є в магазинах ще товару. Хлопці догружають контейнер. І, звичайно, ще чекаємо до поставки, так як асортимент постійно розширюємо, наявність буде дуже велика. Дійсно такий вибір буде чималий. Звичайно, кого буде цікавити якась інформація, щось по асортименту, якісь доїзди, що отримувати будемо, так як ще чекаємо бензинову техніку, дуже великий асортимент. Запитуйте, пишіть, будемо раді вам відповісти на будь-які питання. До зустрічі!